Вісім загорянь за добу. На Прикарпатті побільшало пожеж. Відтак, 16 грудня вночі у селищі Перегінськ Калуського району горів житловий будинок. До місця виклику одразу направились вогнеборці. На момент прибуття рятувальників коридор та кімната одноповерхового будинку були повністю охоплені полум'ям. Площа пожежі складала 50 метрів квадратних.
Зі слів очевидців стало відомо, що у будинку знаходилося двоє людей. Ще до приїзду рятувальників з задимленого приміщення власниця помешкання врятувала двох своїх дітей 2021 та 2013 років народження, передавши їх через вікно сусідам.
Однак сама мати двох дітей, 31-річна жінка, загинула. Також в одній із кімнат палаючого будинку вогнеборці виявили ще одну загиблу 1953 року народження.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Найбільш ймовірною причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі. До ліквідації даної пожежі було залучено 4 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу.
З початку грудня на території Прикарпаття трапились 72 пожежі. Семеро людей загинули у вогні.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Найбільш ймовірною причиною виникнення цієї пожежі стало коротке замикання електромережі. До ліквідації даної пожежі було залучено 4 одиниці техніки та 13 чоловік особового складу.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».